Привіт, малята! Я Котик Мурчик, і сьогодні хочу з вами пограти в математичну гру. Я буду ховатися, а ви повинні правильно назвати місце, де я заховався. Ну що, почнімо? Малята, де сидить котик? Котик сидить на столі. Дуже добре, молодці. А де зараз сидить котик? Котик сидить під столом. А де зараз сидить котик? Котик сидить за столом. Молодці. А де зараз сидить котик? Котик сидить перед столом. А зараз де сидить котик? Правильно, котик сидить між столами. Дуже добре, дітки, молодці. Дякую, малята, мені сподобалось з вами грати. Хочу ще коли-небудь з вами погратися. А ви зі мною будете ще грати? Ну, тоді до зустрічі. Дякую всім за увагу!